Ось я зараз буду сорок секунд з вами говорити, і за цей час у світі відбудеться самогубство.
Вот я буду сейчас сорок секунд говорить с вами, и за это время в мире произойдет самоубийство.
Воно відбувається кожні сорок секунд.
Каждые секунд оно происходит.
Понад мільйон людей на рік накладають на себе руки.
Более миллиона человек в год кончает собой.
Причому маса молодих людей віком від п'ятнадцяти до тридцяти років.
Причем масса молодых людей от тридцати лет.
Це не у війнах гинуть, хоча це не менше горе.
Это не в войнах погибают, хотя не меньшее горе.
Сьогодні дивіться, як його багато.
Сегодня как его много.
Це не вмирати від голоду, від хвороб.
Умирать от голода, от болезней.
Тут людина зовні навіть благополучна, успішна, закінчує життя самогубством.
Тут человек внешне даже благополучный, успешный, кончает жизнь самоубийством.
Що це?
Что это? Пустота.
Порожнеча. Порожнеча. Нічого немає. Причому така порожнеча, що вона тисне. Вона розриває. Вона надає заснути. Наркотиками навіть її не заженеш всередину. І просто людині нічого іншого не залишається. Нам треба правильно подивитися на життя. Нам треба просто взятися за виховання
До чого людина має прийти?
до сенсу життя. А сенс життя розумієш тоді, коли ти переходиш межу життя і смерті. Тільки тоді ти можеш правильно зважити, заради чого жити. Коли для тебе саме життя коштує менше, ніж воно саме. Тоді ти можеш підніматися вище свого егоїзму, вище свого життя.
Тобто, коли я за нього не хапаюся, не тримаюся за кожне бажання.
Ні, не тільки не тримаєшся, ти можеш будь-якої хвилини, ти живеш тим, що ти щохвилини від нього відмовляєшся і над ним піднімаєшся.
Над егоїзмом.
Так, ти щохвилини вище за смерть, ніби переживаєш її. І в цьому полягає відрив від нашого світу і вхід у вищий світ.
Це красиво, але дуже-дуже важко.
Це не, не важко, це щаслива можливість для усіх нас.
Так от, не цінувати це егоїстичне життя моє.
О, ні, ні в якому разі. А що тут цінувати?
Не цінувати.
Ні, людина, яка бажає осягнути справжнє існування, вона, це життя, має зневажити саме в собі і тільки цінувати його за те, що воно є підкладкою, підставою для того, щоб будувати на ньому вище життя. А вище життя – це вище за смерть. Це коли ти кожну мить помираєш у тваринному вигляді і ростеш у духовному.
А що таке зростання в духовному вигляді тоді, скажіть?
Зростання в духовному вигляді, коли ти поза собою живеш, не для себе, а поза собою. Ну це заради Творця, заради системи, заради людства. Немає значення чого саме. Головне вийти зі свого «я».